Усім привіт, друзі! Спішу поділитися вам своєю радістю. Повернувся принц, його не було цілий день, цілу ніч. І сьогодні на вечір ось він, <laughs> він прийшов таки, повернувся назад у хлів. Я так за нього переживала, щоб ніде його нічого не, не вкрало, щоб він, бідний, з переляку, оце що не, не прийде вже. А він прийшов. Один тільки Юра мені казав, ти побач, що прийде. Він десь собі пересидить і прийде. І таки, да. Мене сьогодні не було вдома практично цілий день. Ми тільки що, щойно повернулися. От я бігом нагодувала курчат, випускаю каченят, щоб вони походили зараз ввечері, понапасилися перед тим, як загнати у хлів. І заходжу до хліва побачити, що тут, а як квочки. І він є, є, є наш принц маленький. Ой, як добре. Дивіться, як батьки напувають своїх голубенят. <laughs> Хоч я бачила, що вони вже і п'ють самі. Але до цих пір вони продовжують приходити просити у батьків, і батьки ще їм ось із, із дзьобика в дзьобик. Бачите, як ось так годуються голубенята. <laughs> Дивіться, бідну голубку, голуб ось, а голубку бідну зараз замучать обоє. От ненаситні. Так, чорненька коха у мене пішла моститися на сідало. Ось так вони ночують, там несуться. Але щось знову немає яєць після того, як я забрала під бентамки. І щось мені не подобається біла коха. Коха, ти що? Що це ти? Це ти там спиш? Ні, вона не спить, щось з нею не так. А що з тобою не так? Манюня? Ану, йди ну до мене на руки, йди ну. Щось не знаю, біла коха щось прихворіла. І ось це так, бачите, цілий день не бути вдома, не бачити, що де робиться. Чи вона де щось з'їла, але що вона тут з'їсти могла, я не знаю. Манюня, пробую її ось тут. От, в неї зерно, зерно у волі є. Але все рівно з нею щось не те. Чи, напевно, що прийдеться напувати її. О, ця братва вже в Юри з гаража вийшла. Дуже добре. Де ви ще тільки не були, га? Де ви не були ще? Так, вона ходити ходить, але трішки пройшла і сіла. Розвела ось отакий шприцик, набрала енерфлокс. От, і зараз напою її цим, а трішки пізніше, або уже завтра рано, якщо буде все добре, то пропою її ще чинтоніком трішки. Є розведений. А можливо, ще й сьогодні пізніше ввечері пропою. Якраз розводила курчатам. От, то, можливо, ввечері ще дам. А ну, йди, курочка.
Ось так. Все, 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 все. Ну давай, малесенька. Що таке? Ну вдарити ж тебе тут ніхто не міг, правильно? Давай, йди. Іди. Ну ось відійшла і знову присіла. От, ну трішки пропоїла. Буду поглядати вже ходити. Ну, геть вона ніяка. І притруїтися ніде нічим не могла, і гребінець кольору красивого. От. І зерно чути є у волі. А що? А що не так? Не знаю. Оце так, поки за одним заглядаєш, одному радієш, друге бідує, <laughs> курчатка вже померзли. Зараз забираю. Оце як, як його то там, то сям, то це без цих проблем якихось, ну, бути не може. Я не знаю, що це таке. Забираю зараз, збираю цю малечу, заношу. Хоч уже вечір, пізно, але нариваю своєї цинерарії приморської сріблястої. Піду посаджу у садку скільки, от, а тоді ще буду висаджувати десь там на городі. Тому що діла, бачу, не буде. Все в очах так швидко рухає. Зараз день туди, день сюди. І потрібно буде ставати до буряків, проривати. От, ну, одним словом, то я собі думаю, висаджу я її уже трішки, а там далі буде видно ще, що піде куди наступне. Значить, куди я з нею рухаюся у саду? Ось так за низькорослими півниками. І ось на цю сторону, куди стелиться барвіночок декоративний, я ось сюди ось не пускаю. Він мені тільки сюди вусика тяне, я їх розвертаю і ось це направляю туди. От. А ось сюди далі ще є ось такий куточок. Далі сюди, далі взагалі не окультурено, тут ми просто скошуємо. От, але ось тут під яблунею я зробила ось такий куточок. Е, Конвалії притарабанила з лісу минулого року, папороті і першоцвіту лісового. І цьогоріч воно у мене все тут під яблунею зійшло. От, я так собі думаю, цей <laughs> куточок лісу хай розростається. От, а ось сюди все, уже його тут не один раз просапую, і ось тут я буду засаджувати зараз цинерарію, і хай вона мені тут кущиться. Ну, далі ще буде видно, що тут для неї буде, але поки що вона буде тут. Ну ось, поки кури не бачать, тому що зараз якби ходили, то вже б тут мені допомагали. Я б садила б, вони мені скородили б. От, а так їх уже немає, кури сплять, то посадила. Хай приймається. Так, сонце сідає. Хочу вам сказати, що саме час якраз виходити на город сіяти. А що робити, <laughs> якщо немає коли? <laughs> А висіяти треба, тому що дощик трішки прийшов, а далі ще хто його знає, як воно буде і коли дощ буде. А морква не висіяна на весну, буряк столовий ще не висіяний. От е, там, де Юра мені мак лососевий мій посіксонив, спасибі йому велике, він же ж дуже про мене дбає, він мені все кругом допомагає. Висію ось такий мак рожевий. Правда, він не багаторічник, однорічник піон. І хочу посіяти е, льон багаторічник. Цьогоріч він цвісти не буде, ну, але посію. Так, да, ще нагребла з собою огірків, які є, і не знаю, як я з цим справлюся, тому що сонце реально сідає. Ну, але зараз буду щось робити. Так, ще до того, як посіяти, довелося аж он більшу половину города борозну закидати ту, яку він мені колесом зробив трактором. На цю сторону ще такий само вздовж, ну трішки менше на цю сторону лишається. І це я зараз буду сапкою горнути вздовж рядочка. Спочатку прогорну одного під моркву, тому що тут ось відразу йде рядок кормових буряків вже починається. Ось, ось прямо, ось вони вже навіть і вилазять. От, і це так зараз від них гонитиму вздовж спочатку рядок на моркву, потім вздовж рядок на столові буряки. Столові буряки, ні, таки буде, да, з тих всіх пачочок, що є, таки теж буде рядок. Оце буду робити один вздовж рядок моркви зараз на весну, уже весняної, тому що зимня вже гарна, вже можна королям наривати. От. <laughs> І потім ще рядок столових буряків. А тоді ще таки побіжу льон, мак і останеться редиска, але я не знаю, чи я її сьогодні справлюся, чи ні.
Фу, так, один рядок є. Хочу вам сказати, що довжина о, невелика, не маленька. Кроками намірила шістдесят три, ну, метрів, мабуть, п'ятдесят. Я так собі думаю, так як в мене. Ну, да, ну, так як десь в межах. Довжина рядка. Знаєте, що думала? Що скажуть люди, яка вже зовсім з глузду з'їхала, цілий день десь немає, на вечір як з очерету на город вибігла. Але ні, горнув рядка, дивлюся, а в мене тітя Валя, сусідка, теж вийшла на город полоти. Ну, то, то добре, не одна я <laughs> на ніч на город. Буду сіяти, щоб не бачили шкідники, де посіяла. Значить, дивіться, морква така і сяка, але я її зараз всю в один пакет бігом всипаю, вона не покусається. І побігла по рядку. Морква вже погнала другий рядок на буряки. Юра мій побачив, що я не спішу до хати, не захотів там сам бути. Бачу, чіпляє борони, буде згортати он кукурудзиня. Оце, що там у нас який лан городу, нічим не засіяний, там буде знову кукурудза. <coughs> Тому я не знаю. От хоч бери та співай, сонце низенько, вечір близенько, <laughs> а я і моє серденько обох на городі. Чудовий вечір, хочу вам сказати. Уже майже нічого не видно, але поки Юра ще трактором гарує по кукурудзині, то я таки ще посію зараз мак, льон і ще й редьку, тому що буряки і морква вже. Льон знову буду сіяти в рядку від тюльпанів. <laughs> Сподіваюся, Юра вже його фрезувати не буде. Часник такий безстрілковий, щось паршивий. Ну як паршивий, низенький, і дуже зарані почав жовтіти. Підживлю його сечовиною, але це буде вже завтра. А ось цей, що зі стрілкою часник, я вам не можу передати. Його вудення мені вище колін. Так, Юрась у мене остаточно вже зачищає площу, а я редьку посіяла вже і в рядок, і ось так по цибулі розсипала. Уже буде редька варена, редька смажена, редька так кусками. Фух. Ну все, тепер спокійної ночки. Чорносливка, що ти причаїлася між рядками? Ти чекаєш. <laughs> І все. Чорносливка вперед, і я ззаді. Нічка. Ще якби по-хорошому було б Юру почекати, що скажеш? Чи підемо до нього, подивимось, що він там? А, кицюнька, чи йдемо? Давай, куди поведеш? Під хату. <laughs> От хитруще.